Так, що ви не помічаєте? Що ви не помічаєте? Ой-ой. Ви знаєте, ви не помічаєте, що ви вже берете якусь висоту. Знаєте, ви як ніби йдете на якомусь шляху, ви вже зробили якийсь прорив, але ще це не усвідомили. Вам здається, що ви ще на місці, але ні. Карти показують, що ви вже йдете вперед. Ви йдете вперед. І ви знаєте, ніби ви це дуже заслужили. От ви заслужили зірку, а ваші вороги заслужили крах, розумієте? І ви ще поки цієї кармічної справедливості не помічаєте. Ну ви не, не помічаєте свої перемоги, ви їх як принижаєте. А насправді карти показують, що ви зробили неабиякий прорив, да? Неабиякі кроки. Ваше життя відрізняється від того, що було раніше. Вам є що святкувати, але ви чомусь цього не робите. Ви цього не помічаєте, ви себе недооцінюєте і не розумієте, що в тих умовах, в яких ви є, ви зробили, можливо, навіть більше, ніж могли би зробити.